Так, усім привіт! Значить, в кінці відео я вам розповім про декілька смартфонів, які ви можете дуже дешево в мене викупити, якщо вам потрібно. Це смартфони після оглядів. Але зараз ми подивимось з вами декілька додаткових фішок, які виробник попросив мене продемонструвати на прикладі Hotwav Hyper 8 Ultra. Так, виробник, як зазвичай буває, дуже довго налаштовує свою операційну систему перед виходом нової моделі. І от коли я вже змонтував відео, воно вже місяць в мене як завантажене на YouTube, виробник мені пише: будь ласка, а зробіть ще нам про два додатки зі штучним інтелектом. Я кажу, так ні, я вже відео зробив. Вони кажуть, ну будь ласка, ну це дуже треба, ми вкинули туди купу грошей, покажи ці додатки. Бачите, я вам кажу все по-чесному, як воно є. Сподіваюся, ви це підтримаєте хоча б лайком, а то й підпискою, якщо не підписані. Тож зараз на прикладі смартфону Hotwav Hyper 8 Ultra, огляд якого був в попереднім відео, зараз я вам покажу декілька додатків, які з'явилися тут із останньою обновою. Значить, це два додатки HiHoti і HT Photo X. Давайте почнемо з HiHoti, цей додаток мені найбільше сподобався. Але перш ніж ми з вами подивимося, що ці додатки вміють, давайте знову таки по-чесному. Мені дали аккаунт, де все відкрито, все безкоштовно, само собою. Але для вас давайте покажу, які ціни. Ось я заскріншотив. Це у нас два додатки внизу. Перше це HT Photo X. Будь ласка, якщо в місяць брати, то $26 на місяць. Ну, тобто воно трошки коштує. А цей другий додаток, він коштує також немало. Тут у нас монетки. Тут не зрозуміло, скільки ви за місяць витратите. Тут чим більше ви користуєтесь тими фішками, тим більше вам треба цих от токенів, типу монеток. І коштують вони також немало. З того, що я поклацав, погрався, ну, скажу я вам так, приблизно також доларів 20-30 на місяць треба, щоб більш-менш комфортно користуватись цим додатком. Ось такі от реалії. Ну а тепер давайте безпосередньо швиденько про цей додаток. Що тут є? Тут у нас і GPT, ChatGPT 5, і DeepSeek. Цим я не користувався, але ви можете прочитати, що це таке. Чим я користувався тут? Я, по суті, користувався звуком і творче мистецтво. Давайте почнемо з творчого мистецтва. У нас така от довга переписка є. Я запитав штучного інтелекта, намалюй українську щасливу родину, яка живе в достатку. Дивіться, що він мені намалював. Отак дивишся, наче все й непогано, але подивіться, будь ласка, на оцю дівчинку. Вона наче з фільму жахів, ні? А тепер подивіться, чому тут немає чоловіка і дружини, чому тут два дядька. Ну, я розумію, європейські цінності і все таке, але добре. Потім я попросив намалюй так само, але ж де дружина, а він взагалі мені ліву картинку намалював. Можливо, я щось не розумію. Потім ідемо далі. Намалював, попросив макове поле намалювати з літаком цивільним. Ну, ось прикольно намалював. Але діти тут біжать прямо по маку, а не по землі. Тобто трошки, трошки налажав. Потім я попросив, чувак, зроби нормально, щоб вони були на землі. Ну, він мені зробив.
Ось вони знову на маку біжать, але далі замість маку земля виглядає. Ну, тобто, створювати зображення дійсно можна, але ну, не все так ідеально. Потім я попросив зробити його зображення планети Земля, де б не було Росії на карті, де була б пустеля, але він мені щось незрозуміле зробив. От видно, що це китайський додаток, він прям морозиться мені зробити. Я сказав, будь ласка, зроби мені, де Росія, пусте місце взагалі. Ось він зробив мені карту отаку. Ось у нас, хто не знає, Росія ось тут. Ну, тут не сказати, що пусте місце, просто зелене все. Коротше, морозиться. Китайський додаток морозиться. Ось тут я сказав, зроби мені пустелю замість Росії. Ось, дивіться, що він зробив. Всю землю зробив, блін, пустелею. А там, де Росія, тут взагалі зелене чогось. Коротше, штучний інтелект є, картинки створює, да, щось намагається, але не все, що ви захочете, він тут з вами насправді створить. Але штука прикольна. Єдине, що не подобається, що зберігаються картинки в роздільній здатності 1024, по-моєму, на 500 чимось пікселів. Ну, тобто дуже невеликі зображення, і куди їх притулити, я не знаю. Так, далі про звук коротко. Я написав, зроби мені пісню ось таку, варто чи ні, жити без тебе, я б полетів з тобою в небо. Ну така, знаєте, пісенька є. Так він зробив доволі непогану, я вам скажу, пісню. Дивіться, я вам зараз продемонструю пару секунд. Зараз промотаю. Я в стилі рок робив цей додаток, зараз, ой, цю пісню. Ось послухайте.
Твої очі зірки, що сяють у темряві, де б я не був, вони завжди зі мною.
Коротше кажучи, музику він прикольно робить, і це всього два рядочки я дав. Потім я дам йому прям кусок тексту з пісні Metallica Shadows Follow. Ну, але, звичайно, тут уже у нас дівчина взагалі співає і, ну, зовсім не по металіці. Але, ну, прикольно, мені подобається. Це, по суті, той же аналог програми, точніше сайту Suno, де я також багато музики різної робив і багато хто робить. Ну, але ось так вони створили типу своє. Як це працює? Дивіться, нажимаємо ось так, от так, виходимо звідси. У нас тут доступно дуже багато різних стилів. Бачите, рок, панк, гітара, джаз. Вибираєте і пишете або повністю свій текст можете написати повністю, і воно вам зробить під різну музику. Ну, або якось там можете писати «хочу в такому-то стилі з ухилом там на більше гітари», або ще щось таке. Ну, коротше, додаток про музику прикольний, можна користуватись. Потім у нас є розбір документів, помічник репетитора, ось такий додаток ще є. Ви можете відкрити камеру, подивитись, показати йому якесь своє завдання, і він його за вас вирішить. Ось така штука. Ну, хай хоч і додаток мені сподобався. А оцей от другий додаток HT Photo X, ну, не знаю, мені не дуже. По-перше, що тут можна робити? Ну, от у вас є всі варіанти, які можна зробити. Замінити фон, покращення чіткості. Ну, по суті, це все плюс-мінус, як то кажуть, кишеньковий фотошоп. Все, повернути зображення, там, анімувати. Оці всі фотки, чому ви бачите, це тому, що я пробував анімувати себе, але не виходить. Я натискаю, а воно пише мені нечіткі деталі обличчя. Як я не фоткався на фронталку, на основну камеру, ніфіга не хоче працювати. Ось так. Далі, спіральний ефект. Наприклад, беремо мою фотку, Воно обробляє зображення і ставимо спіральний ефект. Ну, не знаю, чи хтось сильно буде такою штукою користуватись. Тут насправді дуже багато різних ефектів у нас присутні, дуже багато. Тут що хоч можна поставити. Ну, але не знаю, чи всім воно треба буде така штука. Такий, знаєте, кишеньковий фотошоп, реально. Найбільше, що мені сподобалось, це можливість із чорно-білої фотки зробити кольорову. Ось тут я вже погрався. Я йому завантажив чорно-білі фотки, він мені робив кольорові. Давайте я вам покажу, що цей додаток мені наробив. Ось дивіться, у нас є фотка. Це я сфоткав свою дитину в кімнаті після дня народження. Тут такий бардак, просто жесть. На це увагу ми не звертаємо, це нормальна обстановка. А ось як він розфарбував. Я не знаю, як він зрозумів, що в мене от шпалери такі там, ну, звірятка, дивіться, зебру правильно розфарбував. Бачите? Мавпочку правильно. Ну, диван, правда, в мене зелений, а не оранжевий. Ну, але в цілому, дивіться, із повністю чорно-білої фотки штучний інтелект зробив мені ось таку от кольорову фотку. Ну, прикольно. Потім я ще ялиночку свою йому підкинув, ось таку фоточку. І зробив він з неї ось таку фоточку. Як бачите, навіть з кольором шпалер навіть вгадав. І навіть кульки майже вгадав. Ну, ялинка трошки мимо, але прикольно, що штучний інтелект дійсно розфарбував цю штукенцію. От такі от два додатки. Трошки затягнув з додатками, але тепер найцікавіше. Такий собі міні-кібер-вівторок, чи коли я там випущу це відео, від TWAGDAY. Отже, що я вам пропоную? У мене є для вас три смартфони за супервигідними цінами. Зразу кажу, ціни на ці смартфони будуть нижчі, ніж найнижча ціна на хотлайні чи на є-каталозі, яку ви знайдете. Вона прям помітно буде нижчою. Ось так. Отже, що в нас є? Безпосередньо Hotwav Hyper 8 Ultra. Огляд у нас був в попереднім відео. Якщо ви на канал зайдете, ви подивитесь, там листати сильно не треба. Ось цей смартфон. У нього є рація, в нього величезний динамік, в нього ліхтарик, в нього круті два додатки, які ви вже побачили, так? <laughs> Так, ну і що? Ну і ціна. По ціні ви можете писати мені в особисті на пошту. Пошта вказана в описі каналу. Цього можете пройти, подивитись і писати з приводу купівлі будь-якого з цих смартфонів. Про ціну все індивідуально буде оговорюватись, але знову ж таки ціна доступна. Отже, Hotwav Hyper 8 Ultra. Далі. Знову ж таки, Hotwav – це у нас модель Cyber 16 Pro. Це також модель з огляду, вона в мене 2 місяці вже в шкафу пилиться. Я вже й забув, що вона в мене лежить, а тут згадав, і ось я вам її показую. Будь ласка, кому цікаво, огляд також на каналі є. До речі, я посилання прикріплю під цим відео на повний огляд оцього смартфона, оцього смартфона, ну і оцього смартфону також прикріплю. Також ціна буде більш ніж адекватна. Тут у нас Helio G100 процесор, ціна буде менше 8 тисяч, ну або плюс-мінус 8 тисяч, дивлячись, що там зараз на каталозі і на хотлайні на цій моделі. Ну і от у нас такий от цеглиночка така непогана дуже по функціональності з великим ліхтариком. Це Fossibot F113. Огляд також був у нас на каналі не так давно. Я думаю, підписники пам'ятають. Смартфон мені дійсно сподобався. От ця модель така цікавенька вийшла.
Це вже у нас смартфон на процесорі Dimensity 7300, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І це вже трошки дорожча модель, ніж цей Hotwav, але ж знову ж таки ціна дешевша, ніж ви знайдете в інтернеті на будь-якому сайті. Відповідно, це смартфони після оглядів, тобто тут це не від магазину якогось там продаж, продаж безпосередньо від мене. Це, звичайно, можна сказати, що це вживані смартфони, просто я їх віддаю вам в хороші руки за хорошою ціною. Вони повністю справні, перевірені, відтестовані, води не бачили, ударів також не бачили. Кому цікаво, пишіть на пошту. Дякую, що дивились це відео про суперцікаві додатки, які компанія Hotwav розробила для свого смартфону. <laughs> Дякую, що подивились. Підписуйтесь, якщо було цікаво. І бувайте!